У нас сьогодні пропонується до розгляду одне питання порядку денного. Пропоную затвердити регламент, який вам розданий. Хто за те, щоб прийняти, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Доповідає Сергій Вікторович Шеремет, директор департаменту фінансів і бюджетного Сергій Вікторович. Доброго дня. Зі святом вас.
Дякую. Я чую. Спасибо.
Шановний Павло Дмитрович, шановні депутати, ну, зі святом всіх дозвольте привітати сьогоднішнім.
Спасибо.
І е, на ваше, е, на ваш розгляд поданий проект рішення щодо е, внесення змін до нашого обласного бюджету.
Спасибо, тебе тоже. Святом, здоровий і крепкий.
Єдине рішення, яке передбачає легалізацію лише тільки коштів, які ми сьогодні отримуємо з державного бюджету у вигляді субвенції з державного бюджету в загальній сумі п'ять мільйонів вісімсот сімдесят чотири тисячі гривень, саме на, на будівництво, придбання житла окремим категоріям населення, це тобто сім'ям загиблим учасникам АТО і інвалідам-учасникам АТО. Це те, про що ми говорили на попередньому засіданні. Отримали кошти. На сьогоднішній день головний розпорядник коштів – це управління, управління соціального захисту. Вони відповідним чином розподілили ці кошти. Це ще плюс десять сімей, які сьогодні мають право відповідно до чинного законодавства отримати е, такі кошти. Е, ну, прохання підтримати наш проект рішення. Е, загалом це буде п'ятнадцять сімей, які отримують квартири. Пам'ятаєте попереднє рішення і, цього, і це рішення. п'ятнадцять сімей, які отримують таке житло. Це всі ті сім'ї, які знаходяться, які мають право сьогодні знаходитися в черзі на придбання або отримання житла. Ну і вони всі отримують таке житло. дві тисячі сімнадцятий рік, я так розумію, це також буде роком, де знову ж, мабуть, з'являться відповідна категорія у нас в нашому бюджеті, тобто з'являться, які, з'являться сім'ї, які мають претендувати на поліпшення житла вже в сімнадцятому році. Цим ресурсом ми сьогодні забезпечуємо всіх тих, які знаходяться в черзі, тобто п'ятнадцять сімей. Але хотів би звернути вашу увагу на те, що сто тридцять п'ять тисяч гривень залишаються невикористаними. сто тридцять п'ять, да, двадцять одна. Якраз, ну, в зв'язку з тим, що, ну, просто вони не можуть бути розподілені саме по тим, враховуючи ті критерії, які, по яким сьогодні здійснений такий розподіл, тобто нормативна, нормативна вартість житла, кількість квадратних метрів на ту чи іншу сім'ю. Ну і, на жаль, ми будемо повертати сто тридцять п'ять тисяч. Якщо необхідність є в якомусь додатковому роз'ясненні, є безпосередньо головний розпорядник, представник головного розпорядника коштів управління соціального захисту.
Чи будуть якісь запитання?
Спасибі за увагу.
Немає запитань? Да.
Я хотів тільки уточнити, там е, останній. Ага, от е, член сім'ї загиблого учасника АТО, Компаніївська, да? Е, Ра- Компаніївський район. Е, там рішення вже є, е, відповідно виконавчого комітету, тому що скрізь було прописано.
Рішення всіх є.
Да? Тому що попер- попередньо скидували і не було просто зазначено цю таблицю.
По всій території. По всій території прийняли всі рішення на сьогоднішній день.
Угу.
Немає більше запитань?
Просто там нічого не зазначено, чому я і запитав, бачите?
Ну, можливо, не допрацювання.
Тому я думаю, можливо, просто це, ну, якби, або не допрацювали.
Не зазначено в якій, в якому, в якій колонці.
Там внизу, там Губівка.
Губівка, немає, немає номера рішення, да.
Номер рішення. Ще запитання будуть?
Ні, ну якщо ви є, маєте, маєте.
Це технічна помилка.
Да?
Немає запитань?
Технічна помилка.
Запитань більше немає. Ставимо тоді на голосування про те, щоб прийняти інформацію директора департаменту фінансів облдержадміністрації Сергія Вікторовича Шемета до відома і погодити проект розпорядження голови облдержадміністрації про затвердження розподілу субвенцій з державного бюджету. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Сергій, одну хвилинку ще зайдіть. У нас, в принципі, сьогодні на сьогодні день порядок вичерпано. Е, У нас на середу наступна комісія, і вона буде стосовно е, прийняття бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, е, стосовно змін, е, да, так, е, питання до бюджету.
Незначних змін там до бюджету.
Е, до бюджету. Чи можливо бачили ми